Ви тільки подивіться на цю красу. Ви подивіться, як блистить вода і як гарно виглядає жовте листя на фоні голубого неба. Правда гарно? Подивіться на цю красу. Це просто неповторно. І знову жовто-блакитне, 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 <laughs> жовто-блакитне. Друзі, ви знаєте, коли йдеш отак гуляєш, коли гуляєш з осінню і хочеш в ній затриматися зовсім на трішечки. Таке враження. От багато хто з нас, можливо, помітили, що є такі стани, в яких ти так ідеш, ідеш, ідеш і уявлюєш себе, немов ти якийсь прозорий простір. Тобто ти йдеш, ідеш, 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 а воно, тіло не відчувається. І це я хочу сказати вам, друзі, що саме оцей стан, коли ти не відчуваєш своє тіло, він і є отим розширеним станом, об'ємним. Про те, що я кажу вам, що потрібно вирости в самому собі до того, так, щоб уявити себе в цьому стані. Саме отак, коли відчуваєш, що ти є не тільки фізичне тіло, ноги, руки, якими ти доторкуєшся до чогось там або ступаєш ногами, так? І ти уявляєш це, цю красу, яка пульсує через тебе. Якась така вона ніжна, мила, неповторна. Правда? І я хочу просто сказати, що є речі, які ми можемо вже фіксувати на собі, так? Ми дійсно фіксуємо ці стани з вами. Кожен може. І я вам говорю це як екопсихолог, і як просто як людина, і просто-просто, що ви зрозуміли, що ця здібність є у всіх. І я працюю <laughs> для того, щоб передати вам усвідомлення, щоб ви відчули, що і у вас уже це є, і ви це можете. Уявляєте, наскільки це чудово? Відчувати небо, на фоні якого ти є, і ти можеш цим небом в якусь мить просто себе уявити. І тоді ти піднімаєшся вище над собою, не так, як над тілом своїм, а розходишся в об'єм і розумієш, що життя, воно є набагато більше.
Майже безкінечне, але воно об'ємне. Тобто ми такі зараз вже, ми просто такі. Я так люблю, коли блищить вода на сонці. І я бачила такий жовтий місяць, місячну доріжку на сонечку, ой, на воді. І він був такий, як сонце просто, такого кольору, жовтого, як сонце на заході. І коли ми завжди казали, що доріжка на воді місячна має бути срібляста, то зараз вона золотиста. Це говорить про що? Про те, що ми фіксуємо ці зміни в собі. І це чудово. Я стану морем, коли захочу пливти. Я стану вітром, коли захочу літати. Я стану сонцем, щоби світити і цвісти. Це дуже об'ємна така штука, яка зараз через нас проявлюється. І ми ніколи вже не будемо тим, яким ми були. Тому, друзі, насолоджуйтеся оцим переходним періодом, коли це все можна на собі фіксувати. Ось іще вам жовтих листочків на синьому небі. Сонце блищить, блищить, таке ярке. Вітаю вас всіх! І нехай пробуджується у нас ота велич. І це нічого не має спільного з его, там, з егоїзмом, з якоюсь там велич. Велич – це те, що ти усвідомлюєш про себе. Велич – це те, що ти впізнаєш в своїх клітиночках, які світяться любов'ю, якоюсь неповторною. Вона нічого не вимагає. І це є просто ми з вами. Тепер і зараз, і назавжди. Тому всього найкращого, друзі, вам. Це такий просто маленький привіт. І констатація факту, що ми всі вже з вами можемо відчути об'єм. Всього найкращого вам, до побачення.